А для того, щоб була молитва неперервна, перервана, йду мені до церкви. Бо Господь Бог прийде до мене. Я йду до нього, бо Господь Бог знову хочеться зустріти. Прийшли і молитися. Тому я вас і збираю сьогодні тут. Простіше ті, що дивляться онлайн, вони так, ага, треба тут окріп поклала вже тут цю пироги, зараз буду кидати, а де тут якась проповідь. а пауза є, розпинила коло і пішла варити пироги. Дома так можна, а в церкві так ліся. Тому, коли ви вдома, трансляцію зупиняйте, вербичку зупиняйте, дітям їсти дайте, Хто з вас там відволікає, підідіть з дітьми всі пограйте. Через дітей Бог до вашої хати приходить, людям. Мо, придіть. Молитва вона не для того, щоб всі мовчали, бо мама всі моля то для того, щоб серце твоє стало м'яке й добре, серце щоб наполився любов'ю, щоб тобі діти подобалися, не дратували тебе, щоб тебе...